Багато власників котів, напевно, не сумніваються, що їхні улюбленці добре розуміють людську мову. А тепер це підтвердили із наукового погляду. Японські дослідники з'ясували, що коти можуть зіставляти слова з образами та предметами. В експерименті брав участь 31 кіт. Тваринам на ноутбуці кілька разів показували зображення, паралельно коти чули слова, які їх позначають. Потім їм показували картинки, але деякі слова їм не відповідали, і коти це помічали. Причому вони запам'ятовували інформацію швидше, ніж діти у віці 14 місяців. Шанувальників котів результат досліджень навіть не здивував.
I'd agree cats are probably more intelligent than babies.
Я згоден, що коти розумніші за малят.
They know exactly what they want, they know when they want it, they've all got ways of asking for what they want, and they've got their favourite people, they know how to manipulate us <laughs> sometimes in very cute ways.
Вони точно знають, чого хочуть і коли цього хочуть. Уміють випрошувати і мають улюбленців. Коти вміють нами маніпулювати, іноді роблять це дуже мило.
But no, I think they're very, very clever.
Учені ще кажуть, що коти запам'ятовують і свої клички, і клички інших домашніх тварин. Також вони пам'ятають, як звати всіх членів сім'ї їхнього власника.
Those that are very in tune with cat behaviour already know that cats are quick learners, they're clever, which means they can pick up good habits as well as bad habits.
Той, хто добре розуміє котів, знає, що вони швидко навчаються. Коти розумні, а це означає, що вони можуть набути як добрих, так і поганих звичок.
But it's something we see day to day. It's just nice to see some research on the topic.
Таке відбувається постійно, але приємно бачити, як деякі дослідження підтверджують, що коти вміють навчатися.
But clearly, the way that the research is panning out is that they very obviously do learn.
Котів одомашнили майже 10 тисяч років тому. Тепер учені хочуть зрозуміти, чи здатність запам'ятовувати слова в них виникла завдяки контактуванню з людьми, чи вони мали її із самого початку.